Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, цілюща енергія, котра тебе зараз врятує в будь-якій ситуації. Що це за енергія? Неймовірно, це можна сказати енергія мага, дуже висока ваша енергія. Да? Коли ви а, живете в радості, в злагоді із собою, із Всесвітом, коли ви легко керуєте своїми енергіями. Бачите, тут пані навіть бавитися вже навчилася, да? Не просто робити а, е, цю кулю з, з енергії, вона ще й е, намагається і бавитися. От, ну і звісно, коли ви в благості живете, да, притримуєтесь тих енергій, тоді і на вас буде, як то кажуть, манна небесна сипатися. Повертає п, п, першородний образ своєї душі, ти здобуваєш свободу повністю реалізувати свій творчий потенціал.